Троє тяжко поранених і двоє загиблих унаслідок нічного обстрілу Хмельницького. Росіяни завдали трьох ударів шахедами по одному з районів міста. Поки рятувальники гасили першу пожежу, окупанти атакували знову. Під час наступних ударів і загинули бійці ДСНС. Дивом поранень не зазнали цивільні, бо ж зачепило сусідні житлові будинки. Потерпілі надзвичайники в лікарні з осколковими пораненнями. Із місця атаки повернувся Валерій Кузнєцов. Він розповість більше.
Це відео атаки безпілотниками, яке зняли очевидці у середмісті Хмельницького. Просто посеред житлових кварталів чути пронизливий звук двигуна шахеда і вибух.
Летить.
Мопед їде або спортивна машина їде, і воно так жух, кіт насторожився, почав м'явкати, і воно зразу бах, і все.
Будинок пані Людмили за сотню метрів від місця влучання. Каже, чула, як рашистські шахеди летіли, але не могла подумати, що влучать поруч з її будинком саме у середмістя.
Як мопеди, бо потім тікали сюди, в підвал, з другого вибуха, як мопед летів. Шахіди, бабух, бабух і все.
Перший шахед влучив у об'єкт поблизу житлового кварталу близько другої ночі. Гасити масштабну пожежу відразу приїхали кілька нарядів рятувальників. І якраз у цей час росіяни запустили другу хвилю безпілотників. Вгатили саме туди, де працювали надзвичайники. На місці загинув 21-річний Владислав Дворак. Його колега, 31-річний Сергій Севрук, від отриманих травм помер у лікарні.
Владислав Дворак загинув на місці події, назавжди залишиться 21 рік. Ще зовсім юний рятувальник, який присвятив своє життя рятувальній справі. Сергію Севруку виповнилось 31 рік, залишилося дві донечки. Це дійсно непоправна втрата.
Ще трьох працівників ДСНС, серед яких 25-річна співробітниця прес-служби, доправили до лікарні. В усіх осколкові поранення, кажуть медики. Загрози життю немає.
Стан стабільний, середньої важкості, тобто вони в свідомості, вони контактні, готуються до оперативного втручання на стопі. І один, і другий, а третій працівник, дівчина, яка звернулася до нас, мала поверхневе поранення живота.
Колеги загиблих певні, рашисти умисно удруге вгатили по будівлі, бо знали, що там працюють десятки рятувальників. Аби вбити їх, завдали ще два удари.
І саме перші хлопці, які саме чергували, які самі перші приїхали, які самі перші і, на жаль, загинули. В розвинутих країнах рятувальник або працівник цивільного захисту – це людина, яку взагалі заборонено стріляти, яка несе гуманітарну місію і призначена.
Призначення якої це рятувати людське життя. Як можна вбивати тих, хто рятує?
Дивом не було жертв та потерпілих серед цивільних, адже житловий квартал зовсім поруч з місцем влучанням. Вибуховою хвилею та осколками пошкоджено 20 будинків, кажуть у військовій адміністрації. Мешканців наполегливо просять не ігнорувати повітряну тривогу, бо рашисти за останній тиждень вже вдруге обстрілюють Хмельницький.
Країна-терорист використовує будь-яку зброю, починаючи від ракет, заканчуючи там, тими самими шахідами. Ми говоримо людям, коли прильот, то да, починають прислуховуватися і йти в укриття. Коли довго прильотів немає, ігнорують. Тому велике прохання не ігнорувати.
Прощатимуться із загиблими рятувальниками завтра. Загиблих Владислава Дворака та Сергія Севрука керівництво ДСНС представлятиме до найвищих державних нагород вже посмертно. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+1.